Доць, в тебе багато конфет. Можна мама не одну візьме, а декілька? Ну дай мені отам ще якусь. Чого? Поясни.
Тому що у тебе буде багато.
Що в мене буде багато?
Отак.
Дивися, скільки в тебе конфет.
Отак буде.
Мама візьме. Скільки це в мене?
Отак.
Це скільки? Покажи. Три? Та я одну тільки взяла, в мене буде дві тоді, доць.
Ну, я не хочу.
Так ти ж їх не їси. Вони в тебе вже оці всі пакунки надарені.
Я хочу, як буде Новий рік, то я відкрию їх.
Так Новий рік уже пройшов, доць.
Чого?
Що чого?
Ні, Новий рік давно буде.
Давно буде? Ще один чи що? Донь, ну я одненьку.
Ма.
Ох і Настя, й сама не їсть, і мамі не дає. Може, одну? Ні. А можна я оцю жовту візьму? Оцю, оцю.
Яку? Ні.
Ось оцю, доць. Мені вона нравиться, оцю. Де вона? Оцю можна мама візьме? Що? Я беру оцю.
Візьми.
Оцю брати можна і ще яку.
І що ту?
Шоколадку, оту ж ти мені дала?
Ага.
Хорошо. Блін, я тут сіла на інтервальне голодання з 11 годин, а думаю, з'їм кофійочок із якоюсь ось окетєю. Кажу Насті, дай мені дві, а вона мені каже, бери одну і хватить з тебе.